Сьогодні хочу приготувати соковиті котлетки із курячої грудки. Давайте готувати разом. Беру пів кілограма курячої грудки, перекручую її на м'ясорубку. Разом із нею перекручую одну морквину та одну цибульку. І пару зубчиків часничку. 3-4 зубчики я додаю. Потім додаю сіль, перець за смаком, улюблені спеції, у мене це сухий лавровий лист і спеції до курки. Також сюди всипаю 3 столові ложки манки і вбиваю 2 яйця. Також сюди я ще додала 2 ложки сметани. Таким чином наші курячі котлетки вийдуть дуже смачні та соковиті. Гарно все перемішую, трішки відбиваю і даю цьому фаршу настоятися, щоб манка набухла. І тільки після того починаю формувати котлети. Формую котлетки і обвалюю їх в борошні. Можна в звичайному пшеничному, але я сьогодні обвалюю в цільнозерновому. Це не тільки корисно, а ще й дуже смачно. Обсмажую котлети на невеличкому вогні до золотистої скоринки, потім складаю їх в каструльку, на дно вливаю 50 мл водички, додаю лавровий листочок і пропарюю 15 хвилин, і можна смакувати.